Як визначити свій тип шкіри? Це питання цікавить багатьох клієнтів косметолога і взагалі тих, хто хоче правильно підібрати догляд за своєю шкірою. Потрібно вмитися, очистити шкіру і через годину-півтори прикласти серветку до Т-зони. Це підборіддя, ніс, крила носа і також лоб. Якщо на серветці лишаються такі жирні плями, це свідчить про те, що Т-зона більш жирна, тобто шкіра відноситься до комбінованого типу. Вона також, от як в мене комбінована шкіра, вона більш блистить в цій зоні. Тип шкіри, він не змінюється з віком. Просто комбінована шкіра зі схильністю до жирності в молодому віці в більш старшому віці стає комбінованою зі схильністю до сухості. Суха шкіра не має жирного блиску і не має чорних цяточок ніколи. Також не має розширених пор. А нормальна шкіра, вона є просто ідеальною. Але просто визначення типу